вісімнадцятого вересня було прийнято рішення про ліквідацію нашого управління, що стало несподіванкою не тільки для мене, не тільки для мого колектива, а для тисячі мешканців громади, які відтепер будуть, оббиваючи пороги, шукати, до кого їм звернутися за всіми тими питаннями, якими опікувалися саме ми. Чому насправді в Ірпінській громаді знищують наше управління? Управління, яке щодня обслуговує десятки тисяч вразливих категорій Ірпінської громади. Нинішня влада не змогла знайти законного способу мого звільнення. Це не що інше, як політична розправа. Це рішення аргументували тим, що вони хочуть зекономити п'ятнадцять мільйонів. Хочу вам повідомити, що мова йдеться про заробітну плату працівників, які отримують за рік. Для того, щоб виконати всі функції, які виконує наше управління, потрібно буде набрати штат в інші управління, або ж ЦНАП Ірпінської міської ради, або створити відділ при Ірпінській міській раді чи при управлінні ветеранів. В травні цього року вже провели скорочення нашого управління, аргументуючи це тим, що функції будуть передані на інші відділи та управління, не збільшуючи їх штат. Повністю скорочений відділ надання гуманітарної допомоги. Ця функція була покладена цілком і повністю на Центр надання соціальних послуг, керівником якої є Бондар Діана. З травня місяця жодна гуманітарна допомога не надійшла в місто Ірпінь. І жодна людина від даного центру даної гуманітарної допомоги не отримала. У мене стоїть питання, чи зробили ви краще для громади? Адже тільки за двадцять п'ятий рік нашим управлінням було надано шість з половиною тисяч одиниць гуманітарної допомоги. І не маючи окремого відділу, до сьогоднішнього дня ми продовжуємо надавати гуманітарну допомогу. Ви вже скоротили відділ гуманітарної допомоги, і ми побачили, що функція, яку ви передали, взагалі померла. А тепер ви ліквідуєте управління, керуючись тим, що цю функцію будуть виконувати три працівника ЦНАПа. Працівниками нашого управління здійснюється поадресне обстеження маломобільних груп населення. Наприклад, особи В П О, які переселені в нашу громаду, що самостійно не можуть рухатись, спеціалісти виїжджають поадресно до них додому. Слухаючи сесію Ірпінської міської ради, де Оксана Нечитайло заявила, що функції будуть передані на ЦНАП, де посадять три-п'ять спеціалістів, хочу зауважити, працівники ЦНАПу є адміністраторами, людьми, які приймають та опрацьовують документи, і вони не можуть робити виїзди. Сьогодні ви похоронили гуманітарну допомогу, а завтра ви похороните повністю всіх незахищених людей нашої громади.